В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському вищому професійному училищі пройшов День відкритих дверей. Учні початкових класів екогімназії «Промінчики добра» відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках проєкту «Музейна педагогіка». В Ізмаїлі проходили ігри 1/4 Кубку України з гандболу. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 квітня орієнтовно такі: 445 тисяч 40 осіб особового складу, 7 тисяч 18 танків, 13 тисяч 386 одиниць бойових броньованих машин, 11 тисяч 171 артилерійська система, 1026 реактивних систем залпового вогню, 746 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8817 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2059 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 861 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1845 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському вищому професійному училищі пройшов День відкритих дверей. Про те, як пройшов захід, які професії можна здобути, вступивши до закладу, і чого очікувати від навчання, дивіться далі.
В Дунайському центрі професійної освіти пройшов День відкритих дверей. Під час зустрічі абітурієнти мали змогу поставити будь-які турбуючі їх питання керівництву закладу і отримати відповіді. Заклад пропонує багато варіантів факультетів, куди можуть вступити абітурієнти.
Здобувачів освіти ми запрошуємо на такі професії: матрос-моторист, електрогазозварник, електромонтер, кухар, кондитер, кухар, кухар-офіціант, кравці, агент з постачання, адміністратор. Теж обладнана нова майстерня, ну, і закуплені нове обладнання, тому запрошуємо. Знаємо, що нам прийдеться нашому молодому поколінню відбудовувати країну. І хочемо надати робітничі професії всім, хто до нас забажає. Навчання до нас Зараховуються на навчання здобувачі освіти відповідно до конкурсу свідоцтв про повну загальну середню освіту.
Для здобувачів освіти з інших міст і сел Дунайський центр професійної освіти пропонує проживання в гуртожитках, яке знаходиться на території навчального закладу.
У нас блокова система, значить, в блоці дві кімнати, одна на двохмісна і трьохмісна. При блоці є умивальник, ну, санузел і туалет.
Крім цього, гуртожитки оснащені душовими, пральними та кухнями, аби студенти могли мати максимально комфортні умови для навчання.
Саме головне, що ми дуже дбаємо про безпекову ситуацію наших здобувачів. У нас обладнані укриття, в яких особливо в нічний час здобувачі освіти не виходять на вулицю, вони спускаються по внутрішньому маршовому сходам до укриття. Тобто і навчальний процес теж у нас розписані всі групи, хто куди йде, щоб було, ну, перш за все, безпекова ситуація наших здобувачів.
Крім навчання, Дунайський центр професійної освіти піклується і про дозвілля студентів.
Досить активно у нас проводиться національно-патріотичне виховання по здоров'ю, зустрічі, розважальні, але розважальні не настільки, але направлені на такі правові виховання і патріотичні.
Студенти Дунайського центру професійної освіти також прийшли на день відкритих дверей, аби підтримати абітурієнтів і більше розповісти їм про свій досвід навчання.
Наш навчальний заклад дуже класний. У нас добрі вчителі та розуміючі одногрупники. Я вибрала саме цю професію, тому що офіціант – це професія, коли ти спілкуєшся з людьми, ти можеш познайомитися з новими, невідомими тобі людьми, які тебе можуть зацікавити або розказати щось новенького, щось цікавого.
В нашому навчальному закладі дуже цікаво. В нас гарні вчителі, та вони добре все пояснюють. Запрошую вас на навчання до нас.
Дунайський центр професійної освіти щиро запрошує всіх бажаючих на навчання.
Шановні випускники шкіл, бажаємо вам зробити правильний вибір і дуже вас чекаємо і запрошуємо до нас на навчання.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
В рамках освітнього проєкту «Музейна педагогіка», який спрямований на всебічний розвиток учнів, організовуються інтегровані заняття, майстер-класи, творчі зустрічі, які популяризують українське образотворче мистецтво. Під час весняних канікул до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні початкових класів екогімназії «Промінчики добра». Дивіться далі.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової використовує в своїй роботі інноваційний підхід до розуміння ролі музею як культурно-просвітницького центру, вивчаючи та аналізуючи досвід кращих українських та зарубіжних музеїв, приділяючи особливу увагу роботі з дітьми. Проєкт «Музейна педагогіка» спрямований на всебічний розвиток учнів, підвищення освітнього рівня дітей та поглиблення знань з українського мистецтва та культури. Це передбачає інтегровані заняття, майстер-класи та творчі зустрічі. Під час весняних канікул до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні початкових класів екогімназії «Промінчики добра». Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. Перш за все, це знайомство з художніми творами. Під час екскурсії залами музею діти з захватом розглядали пейзажі, натюрморти та портрети з виставки «Краса, створена жінкою». Також зацікавили та вразили учнів твори декоративно-прикладного мистецтва, адже вони відображають багатовікові національні традиції України. Творча діяльність відіграє важливу роль для розвитку учнів початкових класів, адже це розвиває художню уяву та естетичний смак. У сучасному динамічному світі бути творчим є одним з ключів до успіху. Наукові співробітники музею підготували майстер-клас з вироблення об'ємної листівки у техніці паперопластика. Саме паперопластика є найбільш популярною технікою для дітей, адже їм подобається вирізати, клеїти, фарбувати та збирати елементи в цілісну композицію. Темою заняття стала «Птахи України», адже навесні відзначається Міжнародний день птахів. Учні робили 3D-листівки для подарунку своїм родинам або друзям. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Я був в картинній галереї. Подобались картини, фігури. Я подарю цю листівку мамі і моєму діду.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Атмосфера образотворчого мистецтва, музики та поезії наповнює дітей позитивними емоціями та сприяє розвитку особистості. Відвідуючи інтегровані заняття у рамках проєкту «Музейна педагогіка», учні здобувають не тільки цінні знання з мистецтва та культури, але й отримують нові яскраві враження. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
31 березня в Одесі пройшов турнір «Південна Пальміра» з бодібілдингу. У турнірі взяла участь ізмаїльська спортсменка та тренер Діана Хаджирадєва. Переможці визначилися у вагових, ростових та вікових категоріях по сумі балів, здобутих у раундах. За результатами змагань Діана виборола бронзову медаль. Діана планує взяти участь у чемпіонаті України, який пройде 13-14 квітня у місті Черкаси. В Ізмаїльському палаці спорту у минулі вихідні проходили ігри 1/4 фіналу Кубка України з гандболу серед чоловічих команд. У змаганнях брали участь дві команди – Ізмаїл та Одеса. Про результати розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїльському палаці спорту у минулі вихідні проходили ігри 1/4 фіналу Кубка України з гандболу серед чоловічих команд. У змаганнях приймали участь дві команди – команда «Ізмаїл» та команда «Одеса».
30 березня в Ізмаїльському палаці спорту пройшли ігри 1/4 Кубка України з гандболу серед чоловічих команд Суперліга між командами гандбольного клубу «Ізмаїл» і гандбольного клубу «Одеса». Переможець цих ігор виходить до півфіналу Кубку України, тобто виходить до складу чотирьох найсильніших команд України в Суперлізі.
У першій грі Одеса у важкому та принциповому матчі перемогла Ізмаїл з рахунком 29-26. Наступного дня гра, сповнена емоцій та енергії, завершилась з рахунком 21-33 на користь одеситів. Завдяки мужності, героїзму та самовідданості сил безпеки та оборони, які третій рік поспіль захищають український народ від російських окупантів, спортивне життя в умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України продовжується і є свідченням незламності духу нашої країни. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Інспектори поліції продовжують виявляти у водіїв підроблені документи. Вчора під час патрулювання міста Ізмаїл інспектори патрульної зупинили транспортний засіб ДАФ. Під час перевірки водійського посвідчення встановили, що серія та номер в базах системи МВС відсутні. Також шрифт, забарвлення бланка та захисні елементи не відповідають стандартам. На місце викликали слідчих для встановлення всіх обставин справи. До Саф'янівської громади надійшла сумна звістка. Захищаючи рідну країну від російського ворога, загинув мешканець села Кислиця Іван Самокіш. Захисник України зустрів ворога у лавах Національної гвардії України. Тоді боєць захищав Маріуполь від російських загарбників. В квітні 2022 року Іван Самокіш зник безвісти. Лише через 2 роки, у березні 24-го, тіло захисника вдалося знайти та упізнати. На щиті до рідного села герой повернеться орієнтовно у суботу, 6 квітня. Герої не вмирають, герої живуть вічно. Слава Україні! Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 99 копійок, продати за 39 гривень 52 копійки. Євро – купівля 42 гривні 25 копійок, продаж 42 гривні 97 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 5 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 20-22 градуси.
В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 14-15 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, у YouTube-каналі Izmail TV Online або у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!